Е,
О, від Паші та його жінки поки немає відповіді, чекаємо ще.
чекаємо ще. Чекаємо поліцію. Блін, з цією поліцією міністерство сьогодні. Я тут думаю, ми тут надовго.
Ми все чекаємо.
А що це за фонд? Ти можеш подивитися, скільки у цього голови фонду майна на сьогоднішній день?
Зараз, зараз, зараз. Так.
Береш код ідентифікаційний, вставляєш, о, це саме.
Блядь, нахрена всі дзвонять? Ну невже не можна щось написати, блін?
Так, треба зарядне взяти. Олексій Іванович, ідемте, ідемте. Зарядне. Шнура у вас нема з собою?
Дивлюся, дивлюся.
А, любий мені дайте зарядний.
Тримай.
Доставайте повністю. Ні, мені треба подлиннее. Да. Ну, холодно, бля.
Тримай.
Так.
Бля, ще й голосових направляли, блядь, ладно, потім колись прослухаю. Так, так,
Так, ті, хто там на другому е, нас дивляться, тапаємо, розганяємо ефір.
У мене.
Розганяємо ефір. Бляха, муха, стіни. Я що, розряджений? Це і розряджений.
Заряджений, да?
Зараз в мене другий. А, як руки замерзли. А, а ну. Іван, що то у вас зарядні всі не працюють, шнури ці гребані?
Не знаю, у мене працює.
А є ще якийсь шнур?
Ось хорош.
Я короткий мені не підтіти. Або давайте короткий попробуємо. Тримайте.
Тримай, пробуй. Це попробуй це по своєму.
так, так, времена не работает, если вот так, нет.
О, пошла зарядка. А, як холодно. Тапаємо, розганяємо ефір. Пашу вчора спасли. АНОП Д П. Спитайте у, у, у жителів Чернігова, які навіть павербанк не привезли. От у них спитайте. Так, переключаємо.
З літа стоїть ця скора помощь. Без номерів, сховали. На нашу думку, це гуманітарка, яка прийшла і не рятує наших хлопців. Нульцова, нульцова, всередину заглядували. Нульцова, бачите, майже нова, та, мабуть, нова, яка належить, як ми думаємо, чекаємо поліцію вже більше півгодини, яка належить... Їде поліція, о, клас. Тут є хто-то взагалі? Спілка. Спілка! А спілка закрита. Спілка парамедиків України. Чого?
О, дзвонимо директору.
Давай, якраз поліція приїхала. Ой. Ах.
Без номеров.
І все, хлопці, і все. Замерзли, вибачайте, холодно.
Що ви кричите?
У мене голос такий генеральський.
Ми так розмовляємо.
Да.
То що ж у нас тут без номерів?
А це гуманітарка, на нашу думку, яка стоїть і хлопців не, не рятує. Ваша думка з приводу цього, то, що я сказав.
Я дзвоню директору.
Зараз дзвонимо директору. Вона звідки тут стоїть? Ми фотографію знайшли в інтернеті. Вона стоїть і хлопців не рятує. Це, скоріш за все, гуманітарна. Спілка, ре, е, як сказали люди, що вона належить отой фірмі. Воно.
Що ви кричите?
У мене голос такий замерз. А?
Пийте чаю.
А? А де його знайти тут чай? Скажіть, де, де, де чая взяти? У вас термоса нема з собою? Ви шевченківські чи ні?
Писати заяву будете? Заяву писати будете?
Та, звісно, будемо.
Що відео?
А? Тут? Да ми зараз власників знайдемо. Шукайте власників.
Приводу, приводу чого?
Машини. Визиваємо евакуатор, увозимо, машина стоїть, може це Д Р Г якесь.
Викликайте.
Хто я?
Приводу чого я машину заберу чужу?
Добре.
Що Д Р Г? Це пацани, вони, я так розумію, займаються цим.
Чим?
Ні, не треба мені.
А, добре. Чим вони займаються?
Я, я розумію, що чимось зв'язаним з медикаментом для військових.
Медикаментами? А скажіть, будь ласка, а от...
Ні, я просто бачу зі сторони, да, да.
А, ви, ви, ви просто про... Скільки ця машина тут стоїть?
Не, ну, я,
Злітку вона тут стоїть. І вона не їздить. Ваша думка, от перехожого українця. Стоїть скоро. Нульцова.
ні, я, ні, я розумію. Я, ну, я, я знаю, що візуально, що пацани, типа, займаються допомогою. Це...
Допомогу? Я викликав.
Так ви чи ви?
Я.
Ми вдвоєм.
Підходьте, будете писати заяву, чи хочете, бажаєте.
Давайте. А ваші дії, що приймаєте заяву і уїжджаєте, да?
Поїдемо, да, на райвідділ за заяву.
Ні, а вона, вона тут не постійно стоїть.
Хлопці, а не, а не краще з'ясувати? А?
Вони на ній катаються.
Де вони катаються? Вона, ми подивились фотографію, вона в такому місці стоїть, фотографія влітку в інтернеті. От повністю. Бачите оцей шар?
Ну, може бути, да.
А на це увагу не треба звертати. Воно промерзло вже, дивіться.
Та ви що, розтаяв сніг. Добре, виписати заяву, ваші документи, будь ласка.
Давно.
Спочатку ви свої покажіть.
То ви попросіть спочатку.
Ви повинні зразу були підійти, представити.
Але не знімайте. Але не знімайте.
Я буду знімати. Ні, ні, давайте показуйте.
Давайте, давайте ознайомимося.
Я ще, ви Шевченківський?
Ні, не це точно.
Так, Святошинський, Святошинський, Святошинський я, пов...
Ми місто Київ. І руками трогати не треба.
Святошинський я поважаю поки що. А Шевченківський я ненавиджу.
Хорошо, я дуже радий.
Давид, Давидчук Максим Олександрович, Поліцейський управління патрульної поліції міста Києва
Блядь, це піздець, нахуй. Каже, попросіть.
Вони просто самі себе позорять постійно.
до дійсно двадцять восьмого нуль третього двадцять сьомого, П П нуль
Піздець.
Це кошмар.
чотирнадцять чотирнадцять сімдесят, Департамент патрульної поліції. Так, є.
Чого ви б'єте?
Жетон. Я не Жетон.
Вася!
Тримайте руки при собі.
Жетон можна знімати?
Руки при собі тримайте.
Диви, приймати руки.
Вася, наступного разу, коли поліція приїжджає, вставай навколішки і проси документи.
Розмовляти не нуль сімнадцять шістдесят три шістдесят. Да.
Чекайте.
Да. Дивись, що ти, ти хочеш, ну, ти не знімай.
Ну я тебе так з'їв, да.
Дивись, якщо ти хочеш знати, вони знаходяться десь біля, тут є на території, е, коротше, люта піца, і вони десь типу в підвалі.
Так. А давайте проїдемося. Покажете нам з поліцією?
Ні, ну я не...
Ні, ви нам просто покажіть, куди їхати.
Ні, ви сказали, так давайте виконуйте.
Ти ще одна, отак сфотографіруй. О, фотографіруй отак іще.
Ні, ну...
Кому ви фотографуєте? Покажіть ваш телефон. Телефон вас покажіть.
Руки убери.
Телефон покажіть.
Що ти так дорожче?
Навіщо ви мене фотографували? Кому ви відправили мої дані?
Ти йди від машини, чуєш? Від машини йди.
Кому ви віддали мої дані?
Я кажу, від машини йди.
Викликай наступну поліцію, цей підарас працює на росіян та в Телеграм зливає всі дані.
Дані кому ви віддали? Навіщо ви мене сфотографували і кому ви... Покажіть ваш телефон.
Ну, це, це мій телефон, що вам показати?
Телефон ваш покажіть. Телефон ваш покажіть.
Що вам показати?
Зараз мене дивляться у Державна внутрішня безпека.
От мій телефон.
Я вам серйозно кажу.
Ні, хорошо.
Ваш телефон покажіть зараз.
Олексій Іванович, визовете наступний наряд, щоб всіх заарештувати.
Відкрийте галерею. Галерею відкрийте.
Що ви тут кричите?
Галерею відкрийте.
Що ви кричите?
Відкрий галерею.
Вам ніхто нічого показувати не буде.
Галерею відкрий. Галерею відкрий.
А?
Будь ласка, виконуйте свої обов'язки.
Галерею, гале... Телефон дістань.
Чекайте, чекайте.
Достав телефон і показав свою галерею.
А ще що? Що ще зробити?
А?
Що ще зробити?
На коліна можу стати.
Який номер в нього на рукаві?
Хочете, можете стати. Я не буду перед коліна вас стояти, понятно?
Телефон покажіть. Навіщо ви...
Який номер на рукаві цього підара?
Кому ви відправили мою фотографію? Навіщо ви це зробили?
Ведіть себе нормально.
Я, які...
Ведіть себе нормально. Ведіть себе, почекайте.
Ти, ти що? Ти що, не, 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 ненормальний чи що?
Не тикайте, не тикайте, поспокійно нормально.
Я з вами ще розмовляв на ви. Зараз я з вами буду тикати тобі. Ти! Ти кому сфотографував і відправив мою фотографію?
Вася, який номер в нього на рукаві?
Ви машину викликає?
Номер сімнадцять шістдесят три шістдесят.
Ви?
Ти, ти подиви на них.
Чекайте.
Номер машини який?
Та тому що ви не працюєте, ви на ворога всі працюєте.
Це ж не так просто звернути по поліції.
Да. Я кожного дня вас викликаю. Ви що, мене не знаєте ще? Не знаєте? Підпишіться, Київський ревізор, і подивіться.
Який номер машини?
Надоїли, подиви. Телефон покажи, кому ти мене відправляв. Яка ціль твоя це була? Може, ти ворогу мої дані передаєш?
Так ні, блядь, собака, ти розумієш, що делать? Яка ціль? Мене сфотографував і відправив.
Блять, ви мудаки, пиздец, нахуй, я хуею, блядь.
Та він на мене фотографував, пока... нехай галерею свою покаже.
Якщо, якщо ви є, якщо...
Ідіть в баню, нахуй, блядь.
Пускай будуть на місці, зараз викликаємо іншу слідчу групу, щоб встановити, кому він передавав дані про тебе.
Дежурному гору, Серега, дежурному гору.
шістдесят шість вісімдесят три номер машини.
Я вас не поважаю, ваш колега, от ви нормальний. Ваш колега чорт, чорт, ото сидить чорт.
Це я поки що, це я поки що нормально. Через п'ять минут я теж буду нормально. Так?
Стоп, я підійшов.
Обов'язки свої виконуй.
Навіщо він сфотографував мене і кому він відправив?
Хорошо, ну от він сфотографував вас, правильно?
Він у мене спитав, яка ціль?
Якщо у вас свій канал «Ревізор», вас і так всі знають. У вас ще є фото, відео.
Вася, звернись до цього поліцейського другого, щоб він визвав інший наряд, щоб перевірили телефон цього підараса-зрадника.
Що з того, що він вас фотографував?
Зараз я наберу, знаю кому. Подожди. Так, київський ревізор, будьте на лінії. Зараз я позвоню де кому. Побудьте на лінії, будь ласка.
Давай я знайду номер начальника Шевченківського, наберемо.
Да, да, я, да, я, да я зараз знаю, куди я дзвоню. Одну хвилинку. Ти що, ти що, блядь? І тут номер машини. Кожного дня херньою займаю. Алло. Саш, доброго дня. А можете в ефір подивитися? Я вам зараз просто кое-що розкажу і не хочу. Поліція приїхала. Виявили скору помощь. Да, в тіктокі київський ревізор. Собаки, вибачте, але по-іншому не взяв. Взяв, фотографує, відправляє комусь дані. Просто що, покажи телефон, навіщо ти мене фотографував, кому ти відправив? Нічого, почав грубити. Кажемо, е, скора помощь. Да, тікток, київський ревізор. Да, ні, там просто київський ревізор, в тіктоці наберіть і ви побачите. Ні-ні, то є київський ревізор резерв, то цибуля, а є київський ревізор просто. Зараз я зайду в ефір. Або до, до Латиша зайдіть. Можете без свого обличчя. <laughs> Зараз я заходжу, дивіться, в прямий ефір. Напишіть мені слово так чи ні? Ну напишіть одне слово так. Так, тепер, стоп. Ще раз, ну, давайте представимося. Зараз ми дещо, да ви не представимо, сімнадцять шістдесят три, так.
Представлялись, так? Писати заяву будете?
Перше. Яка ціль? От, шановний поліцейський, яка ціль, що ви мене сфотографували і кому відправили?
Так, я вас чую. Фотографували, не відправляв.
А що ти телефон не показав свою галерею, що ти не фотографував?
Ви що? Там у мене сім'я фотографія.
Сім'я фотографія.
Кому вам показують? Ну, звісно.
Чому поліція кожного разу, коли приїжджає, фотографує документи і кудись відправляє?
Чому поліція вам повинна показувати свій телефон? Я не знаю.
А чому ви з лічного телефону відправляєте наші дані і кому?
А я не відправляв.
Та вся поліція кожного разу в Україні. А ну, скажіть, будь ласка, коли ви визивали поліцію? Мені цікаво експеримент. Коли ви викликаєте поліцію? Поліція, коли беруть ваші дані, вони з свого телефона кудись відправляють чи ні? Хто був в такій ситуації?
Да вони, сука, підараси, половина на ворога працює, тому й не йдуть воювати.
Да, да.
По якій інструкції він фотографував на власний телефон себе? Хто йому давав такі інструкції, вказівки?
Всі так роблять, всегда. Я був сто процентів. Більше.
Та вони більшість всі так роблять, блядь, бо в них, коротше, в базі нема, блядь, і вони так само провіряють, отак як ти
Все, дякую.
Ні, взагалі вони роблять, вони фотографують на свій робочий планшет і
робиш, а ти через фотографію.
Ні-ні.
перевіряють там.
На свій робочий
Завжди мене.
Планшеті тої бази нема.
планшет хай хоч галіка знімають.
А?
Розумієте, вони в планшеті їм коли дію показую, блядь, вони навіть ку ар-код не можуть считати, блядь, бо вони тугі, блядь, в них нема тої хуйні, блядь.
Вася, попросив іншого поліцейського наряд на цього поліцейського за те, що він використовував свій власний телефон, щоб збирати про тебе дані.
Да. Викликайте, можна вас попросити викликати поліцію на цього поліцейського? Він мої лічні дані, мою фотографію, мої лічні дані переправив комусь.
Які лічні дані? Він вас не фотографував.
Можна ваші лічні дані? Паспорт ваш або інший документ.
Вот, пожалуйста, личные данные вже.
То ви ж заяву хочете писати.
А фотографії? Видаляйте фотографії.
Та у начальнику в райвідділ скинув, вони завжди, коли я приїжджаю,
Ви вже передали?
Та вас же ж так всі знають.
викликаю, вони завжди.
Що, яка різниця, сфотографував чи ні?
Так ви не знаєте.
Чуєте?
Вас же всі знають, у вас свій канал.
І що?
Знаєте документ?
Вас люди знають.
Да, люди знають, і поважають люди.
Що з того, що він сфоткав?
А хочеш почитати, що, що, про, що про вас люди думають?
Що з того, що він сфотографував?
А ну, люди, напишіть, що ви думаєте про таких поліцейських. Я зараз вам дам почитати. І це люди, яких я не знаю. Це просто українці, перехожі.
Кожний
Напишіть.
Можна ваш документ, будь ласка?
держслужбовець повинен виконувати безпосередньо свої функціональні
Документ ваш можна?
Да.
обов'язки, а не ходити на власні телефони, знімати без згоди громадянина. Якщо він хотів засняти або
Нам служебні телефони не видають.
Да що ви кажете?
зробити селфі з ньому, він повинен був підійти і сказати:
Лічності повинно бути.
Айфони видають.
дорогенький київський ревізор, я
В Шевченківському райвідділу поліції.
У нас ні.
тебе люблю, зроб... давай зробимо селфі разом.
Бля, стіна яка.
Не прошивай.
Машина стоїть, злітка, стоїть оцей автомобіль. Йому кажуть, що він може хлопців рятувати, а вони кажуть, ну ми нічого робити буде, буде тут заяву писати чи ні.
Мойсеєнко Василь Сергійович, вісімдесят другого народження, правильно?
Да.
Будь ласка, запрошу вас написати заяву.
Пишіть, я буду вам диктувати. У мене руки зайняті.
Номер телефону ваш продиктуйте.
Нема.
Не будете?
Не буду.
Ну правильно, він на свою скинув, комусь відправить,
Так а як з вами зв'язатися?
Як з вами зв'язатись?
зараз відправить Васіну
Що-що?
Як вам зв'язатись?
фото і свою геолокацію.
З вами зв'язатися?
А мій номер телефону.
Я вас сам знайду.
Знати, де знаходиться Вася зараз.
Та ні, давайте один хтось буде писати, добре?
Я вас сам знайду.
Мене шукати не треба. Номер телефону надаєте?
Номер телефону? Ні, нема номер телефону.
Чому?
У мене тільки інтернет є. А ви на
Номер
Дай посилання на
інтернет не дзвоните.
інтернету, ай ді, ай пі
ревізора.
У мене сигнал.
свій надаєте? Сигнал. Номер сигналу надаєте?
Да. Да є у вас в базі в планшеті мій номер телефону, не видумуйте, ви ж бачили.
Ми ж за заяву будемо заповняти шапку?
Та давайте пишіть, давайте заява.
Ми правильно будемо заповняти, чи так, аби писати, аби на камеру?
Робіть те, що я вам кажу.
Мені потрібен ваш номер телефону. Ні, я так не буду. Я буду згідно чинного законодавства робити. Номер
Ну,
Згідно чинного законодавства повинні вияснити, чи, чия,
телефону ваш, будь ласка. Можна я, можна я з одним?
не можна.
це, чия це, це
Можна я з одним спілкуюсь? Можна я поспілкуюсь з одним?
Чинно... У
Всем добрый день.
машина.
мене до вас питання.
Да.
Согласно чинного законодавства.
Да.
Ви навіщо мене сфотографували і відправили кому-то?
Я нікому не- я не фотографував, не відправляв.
А чого ви побоялися телефон відкрити, показати?
Я не буду вам свій телефон показувати.
А, на... а зачем ти, навіщо ти його підняв і навів на мене?
Хто ви мені такі, щоб я вам свій телефон показував? Зачем? Я не розумію.
А потім кнопочку так, знаєте, кнопочку так нажав, видно, що відправив. Навіщо ти кому мою фотку відправляв?
То вам багато. Мало що ви штрафуєте, розумієте?
<coughs> Покажи свій WhatsApp или Telegram.
Давайте, давайте.
Перший, последній.
Ви що, прикалуєтесь? Який WhatsApp?
Я не на камеру.
Я вам открою одну
Який WhatsApp?
Я на
тайну. У
Я- Який WhatsApp, який Telegram?
камеру покажи. Ну, ну ви Телеграмом пользуєтесь.
полицейских есть между собой
Ви не, ба- не перебільшуєте, ні?
Пиши заяву.
несколько групп, там,
Ви трошки
Пиши заяву.
где они выставляют
перебільшуєте.
Пиши заяву.
інформацію про цивільне населення.
Ви трошки перебільшуєте.
Ви знаєте, я, я раніше з вами нормально розмовляв.
На що вони не мають права создавать собственные группы и распространять інформацію про цивільних осіб.
Контактний номер телефону ваш. Чуєте? Контактний номер телефону ваш надайте.
Полицейский – это первый предатель нашей страны.
Так, так, да, да, все правильно.
Не поліцейські, сміття. Не путайте, будь ласка. Є поліція, це нормальні, є е, менти, а є сміття.
Ви підбираєте.
Що?
Підбирайте свої слова, будь ласка.
Я підібрав їх.
Ви дуже негарно дивитесь зі сторони.
Мусора!
Вам не подобається?
Розумієте? Мені?
Це ветерани вам кажуть війни.
Мені не подобається, як людина виходить, виглядає, виглядає зараз.
Ні, ні, Кракен, так нельзя. Це, це неповага до нашої мови.
Людина завжди треба залишатись, розумієте? Завжди людина.
Ви людину гнете на коліна. Оце я бачу точно.
Да?
Да.
Я зрозумів.
Вася, все починалося дуже добре. Спілкування твоє було ідеальне. Ти навіть їм сказав, що ти поважаєш о- оцей районний відділок поліції, поки він почав робити не те, що за його інструкціями. Без твоєї, Без твоєї згоди.
І ще ви думаєте, знаєш, от противно, дивиться в глаза і бреше. Взяв телефон, навів на мене і видно, як нажав кнопочку відправить. Знаєш, ну, ну, ну ми ж, я, я ж не дурень. Приходиш до нього, покажи. Я не буду показувати, це мої лічні дані, блядь.
Надиктовуйте, чуєте?
Та давай не розказуй, пиши заяву.
Надиктовуйте. Давайте не розказуйте, надиктовуйте.
З тобою я буду на ти, з іншими ось з колегою буду на ви з вашою.
А я не казав, а я ж не казав, що ви на ти. Я кажу, не диктовуйте.
Пиши.
Пишіть.
Е, пиши.
Тут підказують, що там бодікамера в нього виключена.
Я наприклад, викликав.
Куди ви викликали?
Ну викликав куди? От сюди викликав.
Куди ви викликали?
Ну, ваша, ваша залізниця сказала, що такої вулиці не існує.
Хто сказав?
сто два лінія. Такої вулиці в Києві немає.
Ну, ви може якось поліція, да?
Ну, ми показали, що у нас іде ефір, і, будь ласка, пошукайте, що така вулиця в Києві є. Один депо до будинок, а вулицю я не пам'ятаю, якась там двох слів.
Яка вулиця?
Яка?
Вася, по його бодікамері можна заставити, щоб слідчо-оперативно подивилася, кому він відправляв твоє фото.
А це я сьогодні зроблю, повір мені.
Диктуйте. Диктуйте. Що хочете писати в заяві?
Що диктувати?
На що маєте претензії?
З, в, злітка, даний автомобіль скорої допомоги.
Давайте.
Можете поторгувати скоро допомогу.
Є фотографія в інтернеті з травою. Я, я, відстань, відстань від цього полусфери до автомобіля така сама.
Авто.
Цей автомобіль, ми бачимо по ньому, що він повністю нульсовий. Він не, він не їздив. Він тут знаходиться десь, ну ладно, візьмемо там три місяці нехай стоїть.
Та то ви дуже швидко. То ви дуже швидко.
Ну що?
І дуже швидко і перемогу.
Вася, загаль... в загальному розумінні це саме є нецільове використання гуманітарної допомоги, а саме швидкої, швидкого автомобіля під час війни.
Допомоги під час воєнного стану.
Можна так сформулювати.
Да.
Формулюйте.
Незакон... Ну, на, на, на мою думку, не
Цільове.
Зліт, злітка, авто швидкої допомоги.
цільове, не цільове, не цільове.
Чуєте? Чуєте? Ви написали, сказали, злітка, авто швидкої медичної допомоги.
Да, судячи з інтернету, даний автомобіль злітка не їздить, стоїть тут постійно. На мою думку, на мою думку, цей автомобіль прийшов, приїхав з-за кордону як гуманітарна допомога.
Злітка якого року? Чуєте? Та не кричіть. Злітка якого року?
Всього. Ой, двадцять четвертого.
Ще не було.
Ну не умнічай, давай пиши. Давай по-нормальному, все.
двадцять четвертого року.
Я знаю, я тебе не поважаю, я тобі вже це сказав.
Стоїть, стоїть, не виїжджає.
Да, стоїть, не виїжджає. Повідомили місцеві жителі.
Хорошо. Стоїть у дворі.
Ми не виїжджає. Ми зайшли на сайт. Я, Серега, як, як сайт називається?
І. Ну.
Одна секундочка.
А ну, мо, подождіть, дайте я покажу. У вас є телефон Google?
P M Group точка org точка U A. Спілка парамедиків України.
О, Олексій Іванович. А, зайдіть, будь ласка, свій телефон, ми зараз про...
Я не буду заходити свій телефон. Що ви хочете від мого телефону?
Да зайдіть, подивіться, цей автомобіль в інтернеті, зараз зафіксуємо для всіх.
У вас його два. У вас. У вас два в руках.
Зайдіть в Google, зайдіть в Google.
Зайдіть, будь ласка. Зайдіть в Google, у вас два телефони в руках.
От, блядь, стіна. Дайте дежурному городу, я позвоню. Олексій Іванович.
Вася, це стандартна свора ухилянтів, котра не те, що не буде виконувати навіть свої функціональні обов'язки. Вони палець о палець, вони палець о палець не вдарять нічого заради перемоги та допомоги. Вони просто ухиляються. Це дуже шикарна посада для ухилянства.
Да, я з тобою повністю згоден.
Що, ви вважаєте цільове?
Використання
Тоня. Гуманітарної допомоги, яка надійшла, на, на, на нашу думку, на допомогу Україні, нашим воїнам.
із-за кордону.
М. Серега, а там на, на фотки номерів нема?
Секунду. Немає.
Тобто її фотографували, то теж без номерів. Щоб ніхто з українців не...
А, її, о, ні, вона фотографувалася таким чином, що частини, де є номери, не захвачені.
Я з воїнами розмовляю, коли з воїнами переговорю, буду з вами розмовляти.
Вважаю нецільове використання гуманітарної допомоги.
А саме автомобіля Mercedes-Benz. Быть. А А чого ви питаєте? Давайте зразу слідчу оперативну групу.
Без номерних знаків.
Да, без номерних знаків.
Вася, їм по-любому треба викликати слідчу оперативну, так як ця машина, вона відчинена. Всі бачили в прямому ефірі, що вона відчинена, і ще й залізу туди.
Ще щось будемо будемо додавати.
Туди.
М?
Ще щось будемо додавати.
Даний автомобіль е, ми знайшли на сайті, Серега, як він називається?
P M Group org U A.
П М на англійській мові. Іди, йдемте, підійдемо до, до дверей, ви там перепишете. Ні, ні, давайте, ви зараз напишете неправильно. Воно у нас на дверях є ця адреса. Ідіть сюди.